Доброго дня, любі українці! Ганс-Крістіан Андерсен, тисяча вісімсот п'ятий — тисяча вісімсот сімдесят п'ятий роки життя. Мені видається, ніби кожна річ, кожна маленька квіточка промовляє до мене: лише поглянь на мене, і до тебе прийде моя історія. І якщо я захочу, ця історія стане моєю. Ганс-Крістіан Андерсен зі щоденника тисяча вісімсот сорок третього року. Старовинне місто Оденсе, розташоване на острові Фюн, що на півдні Данії. Тут, у маленькому будиночку другого квітня тисяча вісімсот п'ятого року народився великий казкар Ганс-Крістіан Андерсен. Людям різних країн і поколінь відомі його персонажі – Дюймовочка, Русалонька, Еліза, Непохитний олов'яний солдатик, Принцеса на горошині, Кай, Герда, Гидке каченя, Оле Лукоє та інші. Родина Андерсенів мешкала в бідному районі міста. Мама Ганса Крістіана була пралею, а тато – чоботарем. Сім'я потерпала від злиднів, однак у хлопчика завжди були іграшки, які майстрував батько. Ганс Крістіан ріс великим мрійником і фантазером. Його улюбленою грою був ляльковий театр, де він влаштовував імпровізовані вистави. У тисяча вісімсот шістнадцятому році батько, отримавши поранення на війні, помер. І Гансові Крістіанові довелося шукати роботу. Відтоді він сам прокладав собі дорогу в житті. Від матері Ганс Крістіан успадкував чудовий голос. Також мав талант декламувати і ставити п'єси. Завдяки природним здібностям йому вдалося отримати роботу в Королівському театрі. Великим актором він не став, але саме тоді почав писати вірші і драматичні твори. У тисяча вісімсот двадцять другому році директор Королівського театру Йонас Колін помітив талановитого юнака і надав йому стипендію на навчання. Вступивши в гімназію, сімнадцятирічний Ганс Крістіан зазнав чимало прикрощів. Інші хлопці були значно молодшими за нього, тому глузували через його вік і зовнішність. І все-таки він гідно закінчив гімназію і продовжив навчання в Копенгагенському університеті. Ще навчаючись у гімназії, Ганс Крістіан Андерсен видав свою першу книжку «Юнацькі спроби» під псевдонімом Вільям Крістіан Вальтер. Він дуже любив англійських письменників Вільяма Шекспіра і Вальтера Скотта, тому поєднав у своєму псевдонімі їхні імена зі своїм. У тисяча вісімсот двадцять шостому — тисяча вісімсот двадцять сьомому роках вийшли друком його вірші. А тисяча вісімсот тридцять першого року він отримав королівську стипендію на подорож і побував у Німеччині, Італії, Франції та Швеції. Під час мандрівки познайомився з видатними письменниками Європи Віктором Гюго, Генріхом Гейне, Олександром Дюма, Оноре де Бальзаком, Чарльзом Діккенсом. У тисяча вісімсот тридцять третьому році померла мати Ганса Крістіана Андерсена.
«Тепер немає нікого в світі, хто б любив мене», – написав він у щоденнику. Творчість стала його розрадою і сенсом життя. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році, в переддень Різдва, вийшла невеличка книжечка Андерсена «Казки для дітей». Це стало доброю традицією. До кожного Різдва виходила його нова книжка, і данці сприйняли її як чудовий різдвяний подарунок. Усього Ганс-Крістіан Андерсен створив сто п'ятдесят шість казок, чотирнадцять романів і повістей, п'ятдесят п'єс, понад тисячу віршів. Сюжети йому підказувало життя в далеких і тривалих подорожах. Він побував у країнах Європи, Азії і Африки. У місті Оденсе збереглася старовинна ратуша, де шостого грудня тисяча вісімсот шістдесят сьомого року Ганс-Крістіан Андерсен став його почесним громадянином. В останні роки життя його запрошували до королівського палацу, королівського театру, світських салонів, де він читав уголос свої казки. Андерсен страждав від самотності й непорозуміння з боку сучасників. Багато хто вважав його незграбним, негарним і дивакуватим. Його доля подібна на казкову історію про гидке каченя. Ніколи не втрачаючи мужності й надії, він писав у тій казці: «Не біда з'явитися на світ у качиному гнізді, якщо ти вилупився з яйця лебедя». У душі Андерсена завжди жили прекрасні білі лебеді, що давали крила його творчій фантазії. Він навчив увесь світ бачити дивовижне довкола і вірити у перемогу добра та любові. Данія – королівська держава, королівство Данія з давніми традиціями. У центрі Копенгагена розташований королівський палац, де на варті стоять охоронці королеви. Коли королева в палаці, її солдати одягнені в червоні мундири, а коли її немає – в сині. Спостереження за ними наштовхнули Андерсена на створення казкового образу непохитного олов'яного солдатика. А неподалік королівського палацу розкинувся чудовий королівський сад, у якому Андерсен любив гуляти, милуючись трояндами й білими лебедями на озері. Вони також стали образами в його казках. У Копенгагені є ще один палац – Розенборг, кімнати якого нагадують місця подій деяких творів письменника. Королі та королеви, принци й принцеси, королівські палаци – усе це є в його казках. Мабуть, тому серед данців побутує легенда, що Андерсен мав королівське походження, але то тільки красива казка, яку вигадав для сина батько-ремісник. Чи пам'ятаєте ви, у яких казках Андерсена згадані палаци? Опишіть усно або намалюйте один із них. Які події там відбулися? Граємо у витинанки. Андерсен був не лише талановитим письменником. Його бурхлива фантазія виявилася і в майстерності витинати, вирізати силуети з білого паперу.
Зі своїх витинанок він створював картини, альбоми і дарував друзям та дітям. Спробуйте вирізати власні витинанки з паперу за мотивами улюбленої його казки. Розкажіть, демонструючи витинанки, про епізоди твору, які вони зображують. Снігова королева, тисяча вісімсот сорок четвертий рік. Казки Ганса Крістіана Андерсена тісно пов'язані із життям. Нерідко головними персонажами в них є звичайні люди. Наприклад, у казці «Снігова королева» діють хлопчик Кай і дівчинка Герда, які мешкають у містечку, що нагадує міста, де жив автор – Копенгаген, Оденсе та інші. Там холодної пори року діти й дорослі любили зимові розваги, а влітку вирощували квіти. Андерсен умів, за його словами, сплітати історії зі звичайних речей або явищ природи. Тому скалки розбитого дзеркала несуть лихі чари. Сніжинки перетворюються на військо снігової королеви, північне сяйво – на світло в її палаці, а звірі й рослини говорять людською мовою. Звичайне і чарівне органічно поєднані в його казках, що спонукає бачити дива довкола. Найдивовижнішими у творах є людські почуття. Дружба і любов здатні протистояти небезпекам, злу і жорстокості світу. Тому дівчинка Герда без жодних чарів змогла визволити Кая з полону снігової королеви. У силі духу, на думку Андерсена, полягає найбільше диво життя. А ви як вважаєте? Мирного неба вам над головою!